Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, це парфумерний канал і вже друга серія марафону про зимові аромати на кожен день. Цей серіал треба дивитись спочатку, прошу вас до перегляду, будь ласка, ставте мені вподобайки, підписки, долучайтесь до мого каналу. Сьогодні відео про свіжі аромати на зиму, на холод. Для мене вони завжди актуальні, бо взимку ти сидиш більшу частину свого часу. Ну, я, наприклад, як я, в приміщенні, де є централізоване опалення, все сухе, ти сухий, життя в тебе сухе. І свіжі аромати – це саме те, що треба. Спершу я маю визнати, що я трохи тютю, і я вам недоречно, трохи некоректно розповіла, як ви можете виграти наборчик ароматів цих зимових, про які я вам розповідаю. Ну, не тютю. У нас з вами буде три відео. Перше про повсякденні аромати, сьогодні про свіжі аромати, а завтра буде відео про святкові аромати. І ви, будь ласка, залишайте свої коментарі, лайки, підписки під цими відео. І вже в четвертому відео наприкінці марафону я буду оголошувати переможців. Тобто під кожним відео з коментарів я оберу одного переможця. Мені хочеться вам от одразу наприкінці марафону подарувати, подарувати подарунки, щоб у вас були гарні емоції, щоб ви не чекали ще там тиждень, коли буде якийсь розіграш, от одразу на свіжі емоції, на свіжі враження. А хто не зможе виграти цей набір, у того буде можливість його купити, якщо у вас є на те бажання. Ви бачите, я жінка відповідальна все ж таки, вважаю себе, але от не без промахів. Перший аромат – це Figue eau de Parfum від бренда Molinard. У мене <laughs> віддишка щойно котів ходила, ганяла шалених. Він виявився моїм прекрасним зимовим інжирним свіжим ароматом. І на то є аргументи. Зараз буду вам їх приводити. Я обожнюю інжирний акорд в парфумерії. У мене багато інжирних ароматів, але такого немає. Він розкривається дзвінким яскравим лимончиком, зелено-кислим. В ньому є терпка зелень, наче від розім'ятих листочків. І дуже швидко, швидкий, як метро, різкий, <laughs> як ситро, цей аромат переходить в ніжний фрукт інжиру, саме фрукт, кремовий, ніжний, округлий, з кокосовими компонентами. І я не хочу сказати, що це кокосовий аромат, Але от наче він от поруч постояв з кокосовою водою. Щось кокосове тут проскакує, але це, ну, не відверто кокосовий аромат. З легкою нотою пильності, яка дуже часто притаманна інжирним ароматам. Тут вона є, моя пилючна любов. І кедрова свіжа деревина. База в нього пригарна. Мені подобаються всі стадії його розкриття, звучання. Але от, якщо чесно, я чекаю тої бази, бо там вона, по-перше, стає більш свіжіша, дерев... де... деревніша, деревини там більше. Тут ще точно літають якісь деревні молекули, типу амброксана, ес о ес Супер. І тут є пречудовий мускус. Це не доглядово-косметичне, це щось на кшталт свіжої, дуже легкої смоли. От є якась така тягучість в ньому, свіжість, зеленість. От я не знаю точно, що то, я не можу вам назвати, що це якийсь там компонент. Але от точно такий мускус я відчувала в інших ароматах. Зараз вам про ним розповім. От я не порівнюю ці аромати, а от хочу вам просто підкреслити це звучання цього специфічного мускусу, точно не косметично доглядового. Перше, це аромат, мабуть, який я вам не показувала, бо він рідкість знятість. Це Венеція від бренду Diptyque. Це була лімітована, лімітований випуск. Тут спочатку дуже багато зеленини перців, але в базі знову ж таки виходить цей дуже свіжий, легкий мускус, наче якийсь такий дуже нейтральний крем для тіла, який капнули трохи якихось свіжих деревних смол і трохи зеленини. От, можливо, так я, я його можу описати. І також цей мускус я відчула в базі аромата кеду, кеду від Мемо. Теж початок розкриття цього аромату я не порівнюю, а от в базі знову ж таки виходить цей дуже гарний мускус, який я зараз чомусь шаленію від нього. Я його назвала гарним свіжаком на зиму, тому що в ньому є свіжі ароматичні компоненти, такі зрозумілі для нас всіх: лимончик, травичка розім'ята, терпкість, деревина. А разом з тим є ніжна фруктовість, інжирність, така кремова, округляє цей аромат, робить його ніжнішим, затишнішим і от тягне його в сторону от більше затишності. І я начиталась коментарів, що хтось в ньому відчуває амбродеревину. Я тут такого не відчуваю. Можливо, це якась гра деревини, або, можливо, Це якесь... Він же ж не один компонент амбродеревини, їх там багато амброцинідів цих різних. Можливо, тут він є, але не такий, до якого я чутлива. Я чутлива до такого компоненту, він такий кисло-деревний і дуже-дуже шершавий, аж так тобі в роті, в носі шкребе. Тут такого я не відчула. Але я не відміняю, що я можу бути нечутлива до якихось компонентів. Отже, підсумок, аромат нескладний, зрозумілий. Він про відверту простоту. От він такий, який є, не більше, не менше. Наступний аромат – це моє бюджетне відкриття. Ділюсь з вами цим ароматом, це Simply Eau de Toilette від Jil Sander. Я обожнюю, як і ви, урвати щось класнюче за шістсот гривень, ще й з, з кремчиком. В ньому так добре, от наче ти наївся, об'ївся борщику. Це така пухнаста хмарина, в ньому відчувається на початку легкий кардамон. От, до речі, тут все легке в ньому. Він такий пухнастий і дуже легкий. Легкий кардамон, який я на початку сплутала з перчиком рожевим, але все ж таки потім це пряність така кардамонова. Соковита, свіжа груша, фруктовість тут відчувається не так просто пролетіла один раз. І амбрета, божечко, бюджетний аромат з амбретою. Це нота важка для мене. Я важка в розумінні її, в пошуці її. Це такий, вона тут відчувається як масляниста пара, субстанція з, з терпко-пряним зеленим відтінком. Якось так. Ну от, якщо ви знаєте людину, яка може адекватно пояснити, як пахне амбрета в парфумерії, то, будь ласка, <laughs> скиньте мені посилання. Він розкривається фіалковою пудрою, свіжою, косметичною. І тут є кремовість білих квітів, така абстрактна. Хоча в піраміді там заявлена тубероза, але для мене все ж таки це абстрактна кремовість білих квітів. І мала, маленька, <laughs> мала замша, теж легка, яка мені весь час підкидує якісь свої нотки, і які я зчитую дуже сексуальними. От шкіра завжди на мене так впливає, що вона мені дає такий грайливий сексуальний настрій. Дуже свіжий, чистий, свіжо, він такий пухнастий, але і свіжовологий. Аромат дуже тілесний, не дуже інтимний, бо в нього є проекція, дифузність, він не прям там нашкірний аромат. У мене було відео про пудрові аромати нещодавно, і мене запитали, там, що я можу бюджетного порадити. Тоді у мене не було відповіді, а зараз у мене є відповідь. Ось Simply від Jil Sander. До речі, в цій лінійці там багато ароматів, там з різними фіолетовими кришками, рожевими. Дуже достойний аромат, не дуже дорого. Я б за нього віддала і більше, але добре, що, що це не попросили зробити. Ця грушка з амбретою мені дуже подобається. Я прям, вони, вони мені, мене зачепили. Але і рештою я, м'яко кажучи, не розчарована. Наступний аромат від бренду Jo Malone – це English Oak і Hazelnut. Якщо попередні аромати були із солодкістю, кремовістю, пудрістю, то це взагалі інша історія. Це абсолютний лісовий, прозорий sugar-free. Мій перший Jo Malone во флаконі, і він про прозоре, холодне лісове повітря з хвоєю, зеленню, корою, листям <laughs> і зеленими нотками. Наче ліс біля якогось огороду, якісь такі пряні зелені ноти тут відчуваються, овочеві. Просто привітаємо красивучу горіховість. Вона тут свіжа, зелена, природня, взагалі протилежність кондитерській горіховості, солодкості. Це наче два світи. Я в своєму житті більш знайома з звучанням волоського горіху в його всіх <laughs> агрегатних станах, більше, ніж фундука. Це аромат про фундук. Про зелений фундук, до речі. Саме зелений я вичитала, що на сайті Jo Malone. І от на сто відсотків згодна. Я в ньому відчуваю всі аспекти волоського горіха. Ну, буду надіятися, що фундук пахне так само, як волоський горіх. Ми ж відчуваємо в ароматах те, що знаємо. Якщо не знаємо, те не відчуваємо, додумуємо. В ньому є зелений терпкий сік оболонки горіха, його цієї шкірки, і такий саме терпкий, але вже м'який аромат білих горішків, оце середини молоч-, молочних таких білих горішків. В ароматі є легка, м'яка маслянистість. Аромат неймовірно природний, він навіть такий дико природний, про ліс, про горішки в лісі, і все це зелено, свіжо, без якихось натяків на, на кондитерське щось. Мені подобається, що він залишається сам собою таким деревно-зеленим ароматом. В ньому і деревина зелена, і горішки зелені. В ньому не додається Він не затягується смолами, не затягується димом, як роблять багато деревних ароматів. Ні, він залишається таким дзвінким, зелено-деревно-гірким, бадьорим, дуже стриманим. В, в аромата настрій більш серйозний, ніж якийсь грайливий. І неймовірно свіжий. Тримається на мені шість годин. Я не дуже розбираюсь у бренді Jo Malone, що там по стійкості. Ну, здається, що це, це взагалі колонь, то непогана в нього стійкість. В коментарях там люди вже чубляться, чи вважати цей аромат чоловічим, чи вважати його жіночим. Я вже давно покинула цю тему. Він про свіжий ліс і зелені горішки. Ось, жіноче це, скоріш за все, ні, і не чоловіче. Далі у нас мандарини, молекула номер один, плюс мандарин, бренд Escentric Molecules, парфумер Геза Шон, мій улюблений парфумер-мінімаліст. Аромат супер універсальний і на літо, і на зиму, на міжсезоння. Але все ж таки, можливо, це особливості нашого суспільства, що якось ближче до душі, до душі цей аромат лежить саме взимку, бо пахне він свіжим, іскристим ящиком з мандаринами. От його донесли з вулиці, він пахне собою деревиною, пахне свіжими мандаринками і свіжістю, прохолодою, яка доноситься там з вулиці. Ці мандаринки ще дуже-дуже холодні. Це аромат двокомпонентний, як заявлено виробником, це молекула Ісо Супер та мандарин. Що там складається мандарин? Я десь чула, що це мандариновий альдегід, бо він такий о, летить, іскриться, він свіжо-прохолодний. Ну, я з цим погоджуюсь, альдегіди можуть давати саме такі характеристики. Я цей окремо компонент не нюхала, не можу сказати, він не він, але пахне він мандаринами годяче. Другий компонент – це молекула Ісо Супер, синтетична молекула кедру, яка пахне дуже м'яко, свіжою деревиною, також з цитрусами, і в неї є амброва огортаючість. Універсальна краса, якщо хочеться і грайливого новорічного настрою з мандаринами, чимось таким свіжим, цитрусовим. І він є просто гарним ароматом на кожен день, не тільки погратися перед новорічними святами. Розповідати, як тримаються, як розкриваються ці молекули, це дуже невдячна, невдячна справа, бо це синтетичні молекули, кожен їх сприймає як хоче, немає ніякої сталої логіки, скажу особисто за себе. Саме ці мандаринки я відчуваю десь годинки дві яскраво. Потім це молекула Ісої Супер, але в ній також є цитрусовість. І Це мандарини, вони наче не до кінця вивітрюються, а дещо залишається ще от з тою <laughs> і своєю суперською цитрусовістю, іначе вона сильніша. От в цьому ароматі цитрусовість, може, так в базі для мене сильніша, ніж просто в чистій молекулі Ісої Супер, молекула номер один. Він і сам непогано працює як базовий аромат, дуже гарно працює ще з нашаруваннями, коли хочеться додати якомусь аромату цитрусовості і більше дифузності і стійкості. Ці всі молекули, вони працюють як не тільки ароматизатори, а ще й стабілізатори, підсилювачі, от такі вони багатофункціональні. І вони ж не з'явилися, ці всі молекули, з брендом Escentric Molecules. Вони існували там з середини минулого сторіччя і активно використовувались в парфумерії. Спробуйте його і понашаровувати, і також подивитись моє відео про нашарування. Я там розповідаю, як то робити, і різні схеми, як можна поєднувати ці всі аромати, щоб калюжі на собі і багнюку ароматично не наробити. Пані та панове, саме на сьогодні, на цей момент, у мене вичерпались для вас свіжі аромати, але я вам нагадую залишати коментарі під цим відео, щоб взяти участь в розіграші парфумерних наборів про зимовий гардероб, з яким у вас буде все на цю зиму, на всі ваші потреби. Під попереднім також залишайте коментарі, і під наступним також, тому що буде три переможця. Під кожним відео я буду обирати окремо. Що буде в тому наборі, це не дуже сильний секрет, але я ще збираю інформацію і презентую, вам це все покажу в четвертому відео, останньому відеомарафону в суботу. У нас він йде з середи по суботу. Начебто все розповіла. Сьогодні я начебто не з дирявою башкою, паморокою, хоча у мене дуже сильно забиті, але наче всю важливу інформацію я вам сказала. Зичу вам сил, наснаги, кохання і любові, миру, якнайскорше слава нашим З С У, слава Україні! Не втомлюємось допомагати. Бувайте!